Всім привіт! Посол Великобританії в Росії Дебора Броннерт прибула до Владивостока. Однією з цілей дипломата є відвідування місцевого кладовища. Про це повідомляє ТРК Владивосток. В рамках свого візиту Броннерт планує оглянути Владивосток і відвідати могили чехословацьких легіонерів на морському кладовищі міста. При цьому ніяких офіційних зустрічей у посла з місцевою владою не планується. Відзначається, що при виході з аеропорту посол вступила в словесну перепалку з місцевими активістами, які скандували: «Вам тут не раді, Британія – спонсор тероризму». Раніше, після причетності Великобританії до нападу України на Севастополь за допомогою підводних дронів, Боннерт була викликана в МЗС Росії, де їй вказали на неприпустимість підготовки Лондоном диверсантів для України. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!